Ой, самого. Давай. Привіт, я Дзига, помічник інструктора тактичної медицини громадського об'єднання «Купина». І сьогодні ми з вами поговоримо про надання домедичної допомоги поранених і їх сортування. Під час надання допомоги постраждалому потрібно зберігати спокій і думати. У вас є основних два інструмента – це знання і підготовка. Знання не завжди можуть вам допомогти, якщо у вас немає підготовки і відпрацювання. Турнікет сам вас не врятує, якщо ви не відпрацювали його до автоматизму накладання. Турнікет, ви пам'ятаєте, приміняється у нас в марчі на першій літері М. Це масивна або критична кровотеча. Пам'ятаємо, його накладаємо максимально високо і максимально туго. Теоретичні знання марчу недостатньо, щоб провести повний огляд з урахуванням поранення. Аптечка вам також не допоможе, якщо ви не знаєте її складову і коли і для чого її потрібно приміняти. Тому ми сьогодні з вами обсудимо тему сортування поранених. Сортування поранених є головною і складовою, щоб визначитися, хто в першу чергу у нас потребує невідкладної домедичної допомоги. У військових прийнято поділяти це на 4 умовних сектори кольорів. У нас є червоний, жовтий, зелений і фіолетовий. Зараз ми з вами трішечки детальніше поговоримо про ці сектори кольорів. Ну, пам'ятайте, що червоний є самим першим, самим головним і складовим, хто потребує домедичної допомоги. Червоний колір, це, повторюю, що це умовні кольори, але це постраждалі, які потребують негайної домедичної допомоги. Вони йдуть самі перші в наданні і оказанні домедичної допомоги. Сюди входять такі поранення, це постраждалі, які без свідомості, у яких опіки дихальних шляхів, це масивна або критична кровотеча, ампутація кінцівок, немає ознаків дихання. Ці постраждалі в першу чергу надаються їм домедична допомога, і вони далі йдуть в стабіляційні пункти.
Наступним у нас з вами кольором є жовтий. В жовтому кольорі це у нас поранені, які не мають загрози для життєдіяльності, але самостійно не можуть пересуватися. Їм також надається домедична допомога згідно їхніх поранень. Наступним у нас є з вами зелений колір. Це легко поранені, що можуть самостійно пересуватися, можуть дихати, розмовляти, які ще можуть почекати, коли до них дойде черга. І наступний це у нас фіолетовий. Це поранені або військові, або цивільні, які зазнали невеликих контузій, які мають психологічні розлади. Вони також самі останні, які будуть йти в сортуванні на надання домедичної допомоги. Хочу наголосити, що швидкість та адекватність сортування допоможе зберегти здоров'я та життя ваших поранених. Щоб все опанувати, постійно треба навчатися і відпрацьовувати. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки. Якщо у вас будуть якісь питання або зауваження, ми з радістю відповімо на ваші коментарі. До нових зустрічей!